Ага, а я шукаю бутерброди, а ти тут уже їх топчеш. Так я борщ сиплю.
У мене легенький перекус.
Перекус, а потім скажеш, борщ не буду.
Угу.
М-м, Вон, бачи, курочки зійшлися до тебе їсти.
Ага, йдуть.
<laughs>
Їмо. Та що, докрасив усе повністю.
Так. Краса неймовірна.
Да, фронтони.
Угу.
І ворота там далі.
І перекусуєш, поки я сиплю, да?
Тоже ніс зелений, поки все поскладав. Та й щас піду покупаюся, бо руки ну все в красці. Капітально компресор. Хто там дивився, який придбав. Вчора жіночка одна запитує, яка ціна компресора, друга відповідає, я такий купляла за тисячу двісті. Думаю, оце хто би мені б запропонував за тисячу двісті гривень.
А в них я теж дивилась в інтернеті, вони на картинки всі однакові.
Може, десять років назад.
А, <laughs> може, десять років назад, а може і по р- розмірам маленькі, великі. Воно ж на к- картинки жіночка ж не знає, які.
Дуже сьогодні погано було фарбувати, бо вітер. Ну, а так, звісно, прекрасно. Став пульвізатором раз-раз, усе перекрасив з самого рання. Та стільки бан, та багато сьогодні банок, наверно, п'ять краски улетіло. Краска, звісно, та дорога краска по триста вісімдесят п'ять гривень, здорова банка, і майже п'ятсот гривень там другу ґрунтовку брали.
Угу.
Коротше, ціни космос.
Ну.
Та ванна банка триста вісімдесят п'ять гривень, а розтворитель вісімсот мілілітрів коштує дев'яносто гривень. Уявіть.
Ти в своїх знов любимих штанцях з диркою.
Угу.
<laughs>
Робочі штани. Ну та що тоді? Вам доїм?
Пішли борщ їсти.
Да.